Друзі, розпочалася третя година нашої інформаційної варти, і Пітер Залмаєв традиційно зараз презентує гостя.
І дуже особливий гість на кінці нашої варти для вас – Георгій Тука, заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб. Пане Георгію, вітаємо вас в студії. Як завжди, дуже приємно бачити вас.
День добрий.
І ви знаєте, ми з нашою вже обговорювали про цю подію, на нашу думку, звісно, ганебну, яка сталася у суботу, 3 вересня, в Празі, коли десятки тисяч, ми чуємо про цифру 70 тисяч, близько 70 тисяч, акція на підтримку, проти підтримки України та антиросійських санкцій. Вже прокоментував цю подію прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала, заявив про російський слід. Ми знаємо, що демонстранти тримали чеські прапори, плакати з лозунгами проти ЄС та НАТО, прем'єр-міністра Фіали, підвищення цін на енергоносії та закликами до нейтральності та діалогу з Росією.
Угу.
Ну і, звісно, звучали під час акції і антивакцинаторські лозунги. І знаєте, я передивлявся вашу стрічку у Фейсбуці, і ви, от ваш свіжий пост саме про те, як Росія, я вас цитую, активізує свою м'яку силу в Європі. Цьому сприяє економічна криза, ви пишете, на тлі введених проти РФ санкцій, неймовірного зростання цін на енергоносії. Перший пішов, як ви пишете. Ваше відчуття від того, що відбувається, наскільки це загрозливо і чи може це свідчить про початок якогось, ну, великого феномену на користь Путіна?
Я не думаю, що це феномен, бо з моєї точки зору це абсолютно очікувані речі, розвиток подій.
Угу.
Єдине, скажу відверто, чого я не очікував, це такої консолідації російських проксі формувань.
Просто кількості такої, да, протестантів.
Так, за кількістю саме мова йде про Прагу. Взагалі, мітинг для Праги такої кількості – це надзвичайна подія. Але те, що це відбулося саме зараз, і дуже ще цікавий нюанс, в цьому мітингу брали участь купа різних позапарламентських, підкреслюю, позапарламентських фракцій, не фракцій, а об'єднань, партій, партійок різної, які дуже часто між собою, в принципі, взагалі навіть за своїми функціоналом, за своїми баченнями десь і не перетинаються.
Угу.
Але раптом виявилось так, що вони об'єднані, організовані і саме нате, пожалуйста. Я абсолютно переконаний в тому, що це лише тільки початок. Така хвиля, вона зараз буде котитися, ну, якщо не всіма, то переважною більшістю країн Європи. І судячи з тих гасел, які... Там, між іншим, була присутня і комуністична партія.
Угу.
Серед тих гасел, які були присутні і які педалюються учасниками цього мітингу безпосередньо, Чехія понад усе. Зокрема, там одна з очільниць партій, вона зазначила, що майже цитата, в Чехії має бути уряд чеський. Уряд Фіали – це уряд, можливо, український, можливо, брюссельський, але точно не чеський.
Ага, так.
От це перша теза, тобто антиєвроінтеграційні тези.
Угу.
Друге, вимагання від Чехії зайняти, скажімо так, нейтральний статус в питанні війни, припинити надавати Україні воєнну допомогу, перехід до прямих стосунків з «Газпромом» і взагалі з Російською Федерацією, і відмова від антиросійських санкцій. Оці гасла вони превалювали під час всіх цих подій. Звісно річ, там були і антивакцинатори, і я не маю сумніву, що там були якісь, можливо, і захисники тварин, і ЛГБТ-спільнота, і щось, і правозахисники якісь. Все. Але організація всіх цих розпорошених абсолютно сил в єдиний кулак, ну, треба віддати належне росіянам, їм це дуже вдалося. Тому я переконаний, що зараз ця хвиля, вона тільки буде тривати, і тому я написав, що перший пішов.
Пане Георгію, я б хотіла вас насправді запитати про окуповані території, тимчасово окуповані території. А на цьому тижні, 1 вересня, з'явився великий матеріал видання The Insider про катування на Запорізькій атомній електростанції, по-перше, і взагалі в Енергодарі. Інформація з'являється наступна, що в підвалах пожежної станції в Енергодарі, в підвалах поліції приміщення катують людей, гвалтують жінок, розстріляні долоні, зламані пальці, струмом катують. От щойно ми в ефір вийшов до нас Олександр Гунько, журналіст, поет, головний редактор видання «Нова Каховка Сіті». Олександр Гунько, і він сказав, що коли він був в окупації, в Новій Каховці, до нього так само здійснювали тортури. А коли він вже виїхав на початку серпня, тому що з'явилися кадирівці, які абсолютно чиняли жахливі речі. Понад 20 фільтраційних таборів, де знаходяться зараз українці. Це просто велика трагедія. Я знаю, що ви знаєте більше, ніж зараз я сказала. Прокоментуйте це, будь ласка.
Ну, от відверто скажу, навіть не знаю, що саме можна коментувати. Ну, знов-таки, в черговий раз можу сказати, що для мене особисто нічого неочікуваного в цьому немає.
І мушу сказати відверто, що мене доволі досі дивують позиція деяких, та не деяких, а можливо навіть мільйонів наших співгромадян, які, наприклад, зараз, я можу зрозуміти мешканців там Херсона, Каховки тієї самої, да, які опинились в стані перебування на окупованій території протягом там однієї-двох діб. Люди були абсолютно не готові для шукання порятунку. Але попри те, у мешканців окупованих територій вже було більше ніж півроку для того, щоб залишити ці території. Але ну, значна кількість людей продовжують залишатись на окупованих територіях. І я доволі часто, ну, найчастіше, мабуть, не тільки я, а й всі ми чуємо аргумент, а чому ви не залишаєте під загрозою окупації, під загрозою власному життю, чому ви так ризикуєте?
Життя та...
Переважна більшість аргументів зводяться фактично до двох тез. Теза перша. Я там нікому не потрібен, а тут у мене хоча б дах над головою або хазяйство. І теза друга, у мене тут старі батьки, яких я не можу залишити. Або там родичі якісь. Я хочу, маючи нагоду, звернутися, сподіваюся, все-таки якимось чином, можливо, сигнал доходить до і окупованих територій, і тих територій, які перебувають під загрозою окупації. Шановні громадяни, шановні люди, хіба можна співставити власне життя, власне здоров'я і, там, не знаю, негодовану худобу у дворі? Це перше. А друге, ви маєте розуміти, якщо ваші міста та села опинились в окупації, фактично без активних бойових дій, завдяки стрімкій і підступній навалі російської армії, то це абсолютно не означає, що під час звільнення цих населених пунктів українська армія не буде завдавати ударів по цих населених пунктах. Подобається вам це чи ні? Це ваша персональна справа. Завдання Збройних сил нашої держави – звільняти від російської нечисті нашу територію. Якщо ви будете під час ведення активних бойових дій залишатись в містах та селах, селищах, населених пунктах, ви отримуєте додатковий ризик. Окрім того, от, наприклад, там зараз найактуальніше питання, мабуть, в медіа Херсон, Херсон, да? І <clears throat> доволі часто лунає Теза про те, що існує теоретично, я підтверджую це, теоретично існує можливість звільнити Херсон без, ну, не без бою, а без активних бойових дій безпосередньо в самому місті.
Без бою. Жест доброї волі.
Ну, та фактично, так.
А який механізм цього?
Спричинити жест доброї волі. Да.
Да. Реальна загроза опинення в оточенні.
А зараз поки що,
Поки що вони сподіваються, що вони ще втримають, налаштувати ці логістичні ланцюги, які постійно рвуться Збройними силами України. А можливо, навіть і завдяки і дипломатичним зусиллям, і політичним, і корупційним, всім разом, все-таки якимось чином долучити українське керівництво до так званих переговорів.
Ну, звісно, ви сказали про перемовини. Звісно, хотіли б почути вашу думку щодо перспектив цієї місії МАГАТЕ, щось вирішити там. Мене, ну, як на мене, це МАГАТЕ, як і інші так, міжнародні інституції, як ООН, вони не можна сказати, що грають на боці Росії, але вони дуже залежні в цих домовленостях, так, залежні, не можуть нічого об'єктивно коментувати.
скажи, недієві.
І загалом ваша думка про це, ще одну пропозицію з посередництва від пана Ердогана в вирішенні цього питання.
Ну, я теж про це <laughs> робив вчора дуже коротенький допис, вибачте.
Да. І дуже цікавий такий, да, допис.
Як би так залишатись в межах дипломатичної етики,
Складно, так?
наскільки я розумію, не є державною таємницею, що за свої послуги щодо участі в так званій деблокаді українських морських портів пан Ердоган отримав комісійні у вигляді 20% від...
Знижки.
Да.
Так.
І це не є таємною таємницею.
Восток делает тонкое.
Да.
<laughs> Петруха.
То пропозиція щодо залучення Ердогана безпосередньо як посередника для організації перемовин між Росією і Україною, у мене виникло запитання теж під 20%. 20% території України і 20% території Росії за посередництво. Такі розцінки за послуги наш турецький, я союзником Ердогана не вважаю, партнер запропонує за свої послуги. Ну, от, досить дивні, як на мене, пропозиції звучать.
Ви чули таке ім'я? Раміс Юнус є такий з Вашингтону, він азербайджанський, американський дослідник. Він нас просто вб'є за цей етер, коли він почує, що хтось наважився не вважати пана Ердогана союзником України. Він наполягає, що тут просто, ну, це невдячність до Туреччини.
Це особиста справа пана Юсуфа, але, вибачте, ще перебуваючи на державній службі, Ми неодноразово, підкреслюю, неодноразово фіксували, і, між іншим, деякі справи доходили до європейських судів, ловили за руку Туреччину, яка просто спочатку відкрита, потім, як ми почали вживати певні активні заходи, намагалась приховано, підступно це робити. Мова йде про масову скупівлю українського вугілля з окупованого Донбасу. Конкретно через російський порт Таганрог, і фіксували ми і перевалку в нейтральних водах, і відключення систем навігації, переслідували ці кораблі потім по всьому світу, власники вимушені були неодноразово змінювати назви в реєстрації цих кораблів. І залучені були і наші правоохоронні органи, і величезну функцію в цьому інформаційному тиску відігравав ресурс «Миротворець». І коли мені розповідають, що Туреччина найкращий, найнадійніший союзник, вибачте, ну не треба мені особисто вішати цю лакшину на вуха. Туреччина, як ніхто, захищає в першу чергу свої власні інтереси. По-перше, треба бути реалістом і завжди усвідомлювати, що для будь-якого очільника будь-якої держави, не тільки Туреччини, Сполучені Штати, Британія, Росія, Україна, врешті-решт, інтереси власної країни, вони завжди в пріоритеті. Якщо інтереси України співпадають з інтересами тієї чи іншої країни, то починається співробітництво. Якщо інтереси не співпадають, то співробітництва немає. Все дуже просто.
Пане Георгію, я би хотіла вас запитати, хто сьогодні контролює всі окуповані території, яка взагалі комунікація між ФСБ, Росгвардією, чи знаєте ви, чи дійсно там кадирівці? Тобто мене цікавить ця вертикаль окупаційної влади і колаборанти до них.
Якщо брати цивільно-господарський сектор і загальне керівництво, то зараз всіми цими питаннями займається Кирієнко, колишній прем'єр-міністр Росії.
Так.
Черговий покидьок з українським корінням. Взагалі, іноді, знаєте, складається таке відчуття, що найбільшими українофобами є етнічні українці.
Матвієнко, Кирієнко. Є так навіть Максим Шевченка, знаєте того ганебного персонажа.
Знаю, да. А оцей байкер путінський, він з Кропивницького.
А Залдостанов теж? Вау.
І Матвієнко з Кропивницького, і Козак з Кропивницького. Там ціла колекція виродків.
Хтось сказав, що немає людей, які ненавидять Україну більше в Росії, ніж вихідці з України.
От я ж про це кажу.
Це, напевно, що, можливо, та ви казали в ефірі нам. Продовжуємо. Угу.
І Взагалі, якщо брати до уваги воєнне керівництво, зараз відбуваються досить, ну, такі напівприховані події безпосередньо в керівництві Збройними силами Російської Федерації.
Так.
Я маю на увазі долю міністра оборони Шойгу, який зник з радарів, як то кажуть, да? І, ну, величезна кількість інформаційного шуму, що, мовляв, готується його заміна на іншого персонажа. Але найбільш цікава інформація проскочила позавчора.
Угу.
Вона полягає в тому, що за даними Фонд боротьби з корупцією Навального, ФБК, який визнаний там терористичною організацією, Шойгу позавчора продав свій маєток на Рубльовці, за оціночна вартість якого 18 мільйонів доларів.
Так.
І, ну, навколо саме цієї події там вже таку конспірологію велику надбудова і триває в інформаційному просторі правильних русських. І взагалі, ну, в принципі, відставка Шойгу, вона може бути доволі очікуваною. Але те, що зараз відбувається, ну, такий, я б сказав, період бродіння в найвищому керівництві Збройних сил Російської Федерації, це факт. Адже зник з радарів не тільки Шойгу, але і керівник Генерального штабу Герасимов, який фактично безпосередньо відповідав за планування воєнних дій на території України. Його теж немає ніде. І деякі люди, які, ну, більш за мене розуміються в цьому російському внутрішньому серпентарії, вони стверджують, що Герасимов спочатку був Герасимов відсторонений від виконання обов'язків, зараз Шойгу. Але для того, щоб не давати привід в інформаційний простір всередині самої Росії, повідомлення про формалізацію цього рішення відсторонення, воно не надходить. Тому формально і Герасимов, і Шойгу за паперами, за документами продовжують виконувати свої обов'язки, але реально ці обов'язки виконують абсолютно інші.
Пане Ігорю, повернемося до цієї дуже цікавої, важливої теми. А зараз маємо нагоду підключити до нашого етеру Тараса Загороднього, політолога, відомого фахівця з питань економіки. Тарасе, вітаю тебе, друже. Як справи?
Так, доброго дня.
Тарасе, ну от звісно, вся вибухнула зараз така новина, і всі коментують міжнародні ЗМІ, що Росія таки повністю вирішила зупинити постачання газу Північним потоком 1 через нібито несправність, але ти, я знаю, пов'язуєш це саме з тим, як зараз розвиваються події на полях бою в Україні, так?
Так, звичайно, чому? Тому що за логікою перекриття цього газового потоку повинно було бути все ж таки ближче до зими.
Угу.
Ну, для того, щоб Європа почала там, щоб почалися протести в Європі, для того, щоб штовхати, тим більше клімат вже в Європі, він трохи відрізняється, наприклад, від українського. У нас все ж таки більш холодні зими, ніж, наприклад, у тій самій Німеччині. Тобто зараз, якщо перекривати газ, то, в принципі, переважні там бюргери це і можете не відчути, тому що там, в принципі, достатньо тепло. І в даному випадку я пов'язую з тим, що відбувається дуже погана ситуація, в першу чергу, на полях бою, скоріш за все, в Херсонській області, тому росіяни дуже-дуже поспішають. Вони намагаються натиснути вже на всі гачки, які тільки можливо. Вони намагаються мобілізувати увесь своїх лобістів вже у німецькій владі. Там є такий прем'єр землі Саксонія, який завжди говорить про те, що слід зупиняти війну і слід домовлятися з Путіним.
Угу.
Тому я не виключаю, що цей тиск вже зараз буде лунати. Дивіться, вчора в Чехії відбувся мітинг, так, проти інфляції, проти зростання цін і так далі. Росіяни вже туди починають вже реалізовувати класичне ІПСО, тобто інформаційно-психологічну операцію, де там з'являються якісь там незрозумілі люди з російськими прапорами, вони все це називають проросійським мітингом. Так, у нас завжди паніка одразу ж починається в нашій країні. Ні, але це початок хитання, в першу чергу, Східної Європи, і ключовим все рівно для Російської Федерації залишається Німеччина.
Тарасе, так само останній ваш пост присвячений роботі ООН та ОБСЄ. І, ну, я так розумію, МАГАТЕ. Це про інспекцію МАГАТЕ, яка була на Запорізькій атомній електростанції, яка залишилася представники, називають зараз 6, там залишилося представників МАГАТЕ. Пан Гроссі дав в Відні прес-конференцію, сказав про те, що Ну, начебто щось сказав, але важливі слова ми не почули, і в ООН має виступати МАГАТЕ от вже наступного тижня. Як ви взагалі оцінюєте цю поїздку, враховуючи цю екскурсію представника Росатому на ЗАЕС з дуже сумнівною біографією, а головне – наслідки візиту місії МАГАТЕ в ЗАЕС?
Ну, дивіться, ми повинні розуміти, що МАГАТЕ знаходиться під великим впливом росіян. Там в апараті працює багато росіян, заступник цього Гроссі є росіянином. Це має об'єктивні обставини з тим, що у світі є декілька країн, які володіють ядерними технологіями. І Росія одна з цих країн. Вони експортують уран, і це, ну, неможливо, якщо нафту і газ якось можна замінити, так, то з ядерними технологіями це складніше. Але МАГАТЕ могло б, що слід вимагати від МАГАТЕ? Звичайно, їхні традиційні танці з бубнами нам не цікаві. Слід вимагати, наприклад, санкції проти Росатому. Проти Росатому не запроваджені санкції. Тобто, якщо ви не можете відмовитись від, наприклад, імпорту сировини, тобто урану перероблено з Російської Федерації, МАГАТЕ може оголосити мораторій на прийняття в експлуатацію блоків атомних станцій, які будує зараз, яку вони зараз будують в Ірані, які зараз будують в Туреччині, які Росатом будує в Угорщині. Оце вони могли б зробити. Оце було б якийсь більш-менш рішучий крок, тому що, на жаль, у мене таке відчуття, що вони там перебувають, знаєте, як ОБСЄ у нас було. Начебто, що стріляє, да, а ми начебто не знаємо, що відбувається. Як там Гроссі сказав, була порушена цілісність станції. Що значить порушена цілісність станції, так? Що там консервним ножом хтось там подряпав станцію, чи хто? Тобто тут від МАГАТЕ слід добиватися в першу чергу санкцій, як і від ООН, як і від розвинутих країн. Це можливо зробити. В першу чергу вдарити по Росатому, щоб вони не могли експортувати свої технології за кордон. На жаль, я не вірю, що МАГАТЕ щось зробить. Більш того, вони можуть більше бути, якщо за ними не слідкувати, вони можуть бути інструментом легалізації російської присутності на території Запорізької АЕС. В таких формах, начебто ж станція працює, так, ну нічого страшного ж не відбулося, і не вимагати, наприклад, щоб Російська Федерація покинула станцію. Тут повинні бути дії, більш рішучі дії від країн G7 в першу чергу, і санкції, знову таки, Росатом не знаходиться під санкціями досі.
Тарасе, ще ти коротко дуже одне питання. Що ти думаєш взагалі про дієвість цієї ідеї цінової стелі на закупівлі російської нафти.
Нафти і газ.
Так, ну тут йдеться про нафту, я думаю.
І про газ так само.
Про газ, так, да, окей.
Так, Урсула фон дер Ляєн сказала, що так само.
Ну да, але це ж теж стосується їх намагання, їх рішення, нібито взагалі припинити закупівлі нафти вже в січні цього року. Наскільки це взагалі можливо і наскільки це вплине на російську економіку?
Ну, в принципі, ідея досить непогана. Вона мені нагадує систему, яка була запроваджена проти Іраку після того, як була проведена буря пустелі. Це нафта в обмін на продовольство і ліки. Тобто ви можете продавати ту кількість нафти для того, щоб, ну, там, забезпечити мінімальні свої потреби. Це раз. Але подивимось, як воно буде реалізовано. Я поки що механізму не почув. Вони ухвалили загальне рішення, але як механізм буде відбуватися, подивимось. Тобто, в принципі, ідея правильна. Тобто ми купуємо, в принципі, у вас нафту, але не за преміальною ціною, як ви звикли продавати, наприклад, в Європі, а, ну, наприклад, з таким дисконтом, як ви зараз намагаєтесь це продати в Китай. Тобто з дисконтом 40-50%. Тобто на межі собівартості. Це, в принципі, дозволить обмежити сильно надходження до бюджету до того часу, поки вони знайдуть все ж таки альтернативу нафті і газу. Тому що якщо з нафтою більш-менш поки що зрозуміло питання, тому що там є альтернативні виробники, є можливість зняти санкції з Венесуели, наприклад, так? Зняти санкції з Ірану, який готовий, в принципі, забезпечити нафту, але поки що не надійшло. А з газом там теж питання принаймні вирішується. Німеччина вже активна з 1 січня. Вона вже запускає додаткові СПГ-термінали для того, щоб приймати газ з різних країн, там, з Сполучених Штатів Америки, з Катару та інших. Як тимчасовий захід, я думаю, що це може спрацювати, але в ідеалі, звичайно, що повинно бути повне припинення купівлі нафти та газу і всіх сировинних товарів, які вони можуть експортувати. Тільки це може задушити, ну не задушити, принаймні різко знизити надходження до Російської Федерації.
Тарасе, дякуємо тобі дуже. Тарас Загородній, політолог, дякуємо.
А ми по